Багато хто запитує, чому Бог не знищив диявола, чому він дозволяє існувати злу? Слово Боже відкриває нам цю таємницю. Якщо Бог знищить все зло, він має знищити і усіх носіїв зла, включаючи кожного з нас, бо ніхто з нас не є абсолютно святим. Римлян три двадцять три. Усі згрішили і позбавлені Божої слави. Бог же бажає спасти кожну людину і дає всім шанс на покаяння. Друге Петра три дев'ять. Господь довго терпить, не бажаючи, щоб хто загинув, але щоб всі прийшли до покаяння. Бог терпить зло заради нас, щоб ми мали можливість повернутися до нього. Друзі, варто пам'ятати, Бог єдиний творець. Диявол же лише творіння, не здатне творити нове. Спочатку сатана був найпрекраснішим архангелом, Єзекіїля двадцять вісім, дванадцять, п'ятнадцять. Але загордившись, він спотворив себе і став противником Бога. Усе зло – це лише деформація прекрасного, створеного Богом. Сатана може лише спотворювати те, що вже створив Бог. Бог створив все дуже добре, Буття один тридцять один. Але через гріх людини і гордість ангела зло увійшло в світ. На жаль, зло є в кожному з нас. Тому якщо знищувати зло, ми всі також помремо. Але Бог має план спасіння, щоб виправити це. У Христі Він дає нам можливість відновити первісну красу, змінити наші серця і стати новим творінням, як сказано в другому посланні до Коринтян п'ять сімнадцять. А нове творіння – це коли людина покаялася і вирішила жити з Богом. Вона залишається грішником, але гріх вже не панує над нею. Нове творіння – це коли людина визнала Ісуса своїм Богом і отримала спасіння своєї душі. Це і є ціль Господа, щоб людина визнала свою неміч і відкрила йому своє серце. Тому Бог не поспішає знищити диявола і зло. Він довго терпить і чекає, щоб якомога більше людей покаялися. Бог хоче, щоб через жертву Ісуса ми стали новими людьми, які прагнуть пізнавати Бога і свідомо борються з гріхом. Нехай ця істина укріпить вас у надії. Зло не має шансів. Бог вже переміг зло через хрест і воскресіння Христа. Він чекає нашого покаяння, щоб перемінити наші серця і наповнити їх своєю любов'ю. Мир вам!